Привернути увагу суспільства до проблем внутрішніх переселенців та надати їм посильну допомогу. Саме з такою метою п'ятдесятип'ятирічний спортсмен Сергій Краснов організував веломарафон. Протягом двадцяти одного дня чоловік планує подолати три з половиною тисячі кілометрів на звичайному велосипеді. Сергій родом із Нової Каховки. Місто загарбники окупували ще на початку повномасштабного вторгнення. Тож символічно, що свій благодійний марафон він присвятив усім українцям, які були змушені покинути свої оселі у рідній йому Херсонщині. двадцять дев'ятого червня Сергій Краснов стартував з Одеси, розпочавши свою велогонку. Чоловік поїхав до звільненого Херсону, звідти попрямував у зворотньому напрямку. Далі на спортсмена чекала дорога до Кропивницького та назад в Одесу. Вже за два дні Сергій попрямував до Миколаєва, а далі сто сімдесят шість кілометрів вправно крутив педалі, аби дістатися до Кривого Рогу. Тут на нього чекали представники громад рідного йому південного регіону. Для них протягом довгої мандрівки спортсмен і збирає кошти.
В нашій громаді на початку війни було майже шістдесят тисяч населення. Зараз, по таким оперативним даним, в громаді залишилось на лівому березі всього десять тисяч. Тобто п'ятдесят тисяч покинуло нашу громаду. Хтось за кордоном, хтось по всій Україні. Доволі таки велика кількість людей і виїхала. Ну і це не випадково, адже коли фронт йшов і витісняли, то саме Кривий Ріг був прихистком всієї правобережної Херсонщини, майже всієї цієї території, люди бігли сюди.
Наступні проміжні зупинки веломарафону – це Дніпро, Кременчук та Черкаси. Згодом Сергій Краснов триматиме шлях на столицю, а звідти попрямує до багатостраждальних Бучі та Гостомеля. Далі спортсмен на своєму велосипеді поїде до Житомира, з нього до Хмельницького, Вінниці та Умані. Фініш велогонки – друга домівка Сергія, а саме сонячна Одеса. В усіх ключових містах свого маршруту Сергій під час зупинок проводить зустрічі з українцями та нагадує їм про необхідність підтримки В П О. Наразі спортсмен вже зібрав дванадцять тисяч гривень. Для того, щоб отримати допомогу від Сергія, треба заповнити відповідну форму на сайті марафону.
Зараз у Франції проходить всесвітньо відома велогонка Тур де Франс. Вона складається з трьох тижнів, двадцяти одного етапу і загальним пробігом три тисячі п'ятсот кілометрів. Ну, там без чотирьох кілометрів, без двох вже на сьогодні. І ми е, вирішили, скажімо так, е, не скопіювати, а повторити трошки цей маршрут. Ми їдемо е, ту ж саму дистанцію кожного дня, е, який, яке, яку долає та гонка.
у Франції.
Велогонка, яку вже охрестили назвою до іноземного відповідника, а саме Тур де Франс Україна, набирає обертів. Сергій Краснов вже попрямував далі, а саме до Дніпра. До слова, усі, кого надихнув вчинок спортсмена подолати величезну відстань на підтримку переселенців, можна долучитися до збору коштів. Реквізити ви бачите на своїх екранах. А для тих, чий донат складе більш ніж тисячу гривень, чоловік підготував пам'ятні медалі, які можна отримати, підтвердивши перерахування. Гарної дороги Сергію Краснову бажають Антон Чекаль, Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко та уся команда Першого міського.